Є знижки на парацетамол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Знов таки повертаємося до наших колег. Суми. Суми сьогодні просто топчик тема. І в наших соціальних мережах, скільки вітань з різних міст із закордоння пишуть наші глядачі. Прифронтове місто, звідки сьогодні сумський ефір забезпечують наші колеги Ігор Гордієв, Неля Шовкопляс і Олександр Ковальов. І що ж там на смак Суми? Можливо, кава сумська у вас була сьогодні з самого рання, колеги?
Рано, ще Руся, рано.
Друзі.
Ви знаєте, хоч ми будемо багато говорити про прифронтовість Сум, і багато про це будемо говорити, але це прекрасне історичне місто Слобожанщини. От щойно, поки ми чекали, поки ви до нас дадете нам слово, вже сніг пішов майже.
Так, кави у нас ще ранкової не було.
Немає.
У нас, можливо, зараз буде перший сніг, ну особисто для нас з Єгором, але насправді ми спостерігаємо за містом, ми бачимо, як воно прокидається, починає працювати громадський транспорт, люди виходять на роботу, комунальники працюють паралельно. Тобто місто живе. І ми зараз хочемо, щоб ми подивилися на нього ще й з історичної точки зору. Так, тут багато переселенців, але багато хто може сюди приїхати і відкрити для себе Суми, власне. І от для цього ми запросили до нас сюди в гості, ну, фактично, історика, або, як він сам себе називає, історичного мотиватора Євгена Мурзу. Євгене, заходьте до нас.
Жень, вітаємо вас. Доброго
Доброго
Ще раз
ранку.
ранку.
Доброго ранку.
добрий ранок.
Ми тут в надзвичайному місці, але давайте спочатку, щоб ви всій Україні кількома словами пояснили, про що зараз Суми. Зараз прифронтові Суми про що?
Місто Суми живе своїм життям, і інколи навіть коли так дивишся, коли не чуєш ні шахеда, ні ракету, і інколи, якщо не читаєш на декілька хвилин новини, то таке враження, що Суми живе гармонійно, ти бачиш дітей на вулиці, ти можеш пройтись, особисто влітку, воно дуже красиве. І зараз місто Суми – це про сильних людей, які відкривають свій бізнес, відкривають кав'ярні, які намагаються залишитися тут попри все.
Я погоджуюсь з вами, тому що вчора я проходив тут, я зайшов, наче якийсь хіпстерський Портланд, знаєте, тут арт-галерея, тут якась кав'ярня, люди щось, якісь гуртуються, щось роблять. Що це взагалі таке і чому ми тут зараз?
Так і є. Це певною мірою такий культурний розвиток. До нас мало хто насправді приїжджає з зірок, знаєте, бо недалеко від Росії і так далі. І зараз жителі міста Суми створюють культуру. Наприклад, за вашою спиною це приватний музей колекціонера Сергія Луцина. Там у нас є ще арт-простір. І цей дворик, він починає жити. Там у нас є барчик, куди люди приходять вечором, і тому так богема збирається.
А хто взагалі створив, от, наприклад, навіть оцей арт-дворик? Бо видно, що тут багато робіт, багато різних інсталяцій.
Арт-дворик тут багато митців, які можуть залишити свої роботи. Наприклад, там, от бачите, це був ювілей, якщо не помиляюся, Григорія Савича Сковороди, і от його так зробили. Там далі вже Путін уже ув'язаний в цьому арт-дворику, да, он там стоїть.
Будь ласка.
Ну, ми бачимо навіть он, королева Єлизавета II зафіксована, роки її життя.
І так, тут, якщо розповідати, є люди, які можуть розповісти, все показати. От сумчани на початку ХХ століття, так.
Ага.
За вашою спиною ми бачимо із гільз якраз вишиванку створено. Там Котляревського Енеїда.
Женя, то хто лізе? Олег, покажи, будь ласка, хтось лізе.
Ну,
Ну, хтось лізе.
Ну, схоже, як на Санту, так.
по-американськи Санта-Клаус, да, але він трішечки не попав в вікно, І в нашу стіну от якраз тут прилетів.
Санта-Клаус. Ага. Так буває. Я просто, знаєте, от дивіться, от навіть на цій стіні видно, що Суми дуже еклектичне місто.
Так.
От ти йдеш, тут дуже і сучасна, і радянська забудова, і оця будова забудова епохи Слобожанщини, коли вона забудовувалась. Ви як описуєте місто? От якщо ви спитаєш Суми, вони які?
Я відразу кажу Слобідське місто Суми, бо тут, та, це відразу вже фронтир Європи, фронтир України.
Будь ласка. Ага.
О, ну, я кажу, рукою подать, ось вона вже Росія. І тому це такий культурний фортпост України насправді. Ви правильно підмітили, еклектичне місто, це таке є. І навіть радянська архітектура, яка створювалася, це були певною мірою авторські проекти. І навіть люди, які приїжджають в Суми, кажуть: о, странно, навіть збудовано в центрі, да, був зруйнований трішки історичний центр, але ця совєтська архітектура цікава.
Угу.
Це кажуть люди з інших міст.
Угу.
Тому я теж інколи раджу людям подивитися це з іншого боку. Це не просто совєтська архітектура, все ж таки вона залишила вже на нас свій відбиток.
Ну, ви, до речі, от популяризуєте історію, популяризуєте в тому числі і місто своє. У вас є подкаст «Комік плюс історик». Хто хоче, подивіться, будь ласка. А ми знаємо, що багато переселенців. А чи багато людей приїжджають і, от, умовно, навіть за екскурсіями звертаються, щоб пройтись, подивитися і прям дізнатися про місто більше?
Я вам скажу так, популяризація мого рідного міста Суми – це моя місія. Це я хотів робити з самого дитинства, коли повернувся з Італії, відразу почав це робити, якраз культурний розвиток. Скажу так, приїжджають люди, трішечки раніше приїжджали частіше, але переважно це митці, музиканти, певні якісь делегації. Інколи люди самостійно приїжджали. Нещодавно проводив екскурсію, бо, зрозумійте, у мене екскурсія, абсолютна більшість людей – це люди, які живуть в Сумах.
Угу.
Тобто це така просвітницька діяльність, людям це певною мірою розвага, просвітницька розвага, певною мірою філософська, бо ми завжди мислимо. Але от у мене був хлопець, який, ну, от на екскурсії груповій, які я в Сумах організовую, хлопець був з Харкова. А інколи так люди приїжджають з Харкова, Полтавщини, хтось з Києва, хтось приїжджає завдяки тому, що ми бачимо подкаст, приїжджає, але, ну, переважно це в літній період так приїжджають.
Угу. Угу.
Угу.
Так? А абсолютній більшості це жителі міста Суми і сусідніх також містечок, там сіл інколи приїжджають.
Будемо вважати, що це запрошення. Так?
Так, обов'язково.
Бачите?
А можна наостанок розрішити просто цю дилему в Сумах чи в Сумах? Бо ми навіть вчора сперечалися, як же правильно.
О,
Дивіться, за стандартною літературною мовою, звичайно, буде в Сумах, тому що місто зараз називається Суми.
Ага.
але
Так, але сумчани, так?
Але жителі міста Суми кажуть в Сумах. Хтось каже, що це зросійщення, але це неправда, тому що навіть самі росіяни так не кажуть. По-друге, жителі, старі жителі Сумської області, як моя прабабуся казала, не в Сумах, а в Сумах. Тобто це слобідський говір.
Угу.
Бо, ймовірно, місто спочатку воно називало трішки інакше, воно було не Суми, а Сумин з літерою Н в кінці. І наголос був, ймовірно, на другий склад.
Ух ти.
Сумин, як Лебедин, Рогатин. І тому в Сумині в місті.
Так.
А потім
чуєте,
А.
залишилось Суми. І, мабуть, воно так змінилося, що в Суми, але наголос де в Сумах архаїчна форма стара залишилась.
Видозмінилося, так. Клас.
але ви так чітко розділили, дивіться, хто не зі Слобідської України і не з Сум, перепрошую, тільки Суми.
Так. Так, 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 так.
А хто із Слобідської України, як Неля, або ви,
В Сумах.
От вам, будь ласка, слобідська
Суми. Так і
Суми, так, так.
говірка, друзі.
розділяємо свої чужі.
Дякую. Спасибі, у вас страшенно затишно в
Дякуємо, Євгене.
Дякую вам.
місті. Немає своїх чужих.
Запрошую Суми.
Спасибі.
Запрошую всіх.
Спасибі. Дякую дуже.
Дякуємо, приїдемо ще.
Ну, а у нас далі історія про те, що все-таки Суми, попри те, що це історичне місто, воно живе, оговтується, це прифронтове місто. І у нас абсолютно дивовижний герой. Герой цього відео, якого побачите зараз, буде у нас в ефірі. Відео це побачило більше 4 мільйонів людей. Дивовижна доля, дивовижна історія. Тут купа доль, тут стикаються у Сумах. За мить про це.
Колись наші глядачі писали, а ми ж неодноразово робили включення до речі самих Сум, а от коли ви приїдете до нас, ну, ревно, в хорошому сенсі міста ставляться до інших, а коли приїжджаємо, то раді кожного вітати безумовно. І пишуть нам: доброго ранку з незламного міста Суми. Це просто неймовірно, що ви приїхали в гості до нас. Дуже раді вас бачити, обожнюю сніданок, дивлюсь вас кожен раз. Пише нам глядачка із Сум. А ось Юля пише: мої ж ви зірочки, одягніть Єгора тепліше, бо він бідненько аж труситься. Можливо, хоче так переповісти вам історію, що аж труситься. Ну а ми зігріємо теплом своїх сердець, пише нам Юлія. Ну і ще Суми, так, от пише вітання з міста Тростянець Сумської області, обожнюю вашу програму і ведучих, спасибі, що до нас приїхали. І от, пише нам із Сум, а ви знаєте, що в досить невеличкому місті Суми 19 мостів, пише Наталя, а ще протікає 3 річки. Ну, ми вже потроху почали вже відчувати той самий вайб Сум, які вони є тут і на сьогодні, вже з історією міста такими, як воно є, прифронтове місто і незламні місцеві жителі. Але ж там чимало ще і військових з усієї України. Зараз про все розказують наші Єгор і Неля. Доброго ранку вам.
Так, колеги, доброго ранку вам ще раз. Вітання з Сум. Справді, ви вже, бачите, завдяки глядачам такі цікаві факти додаєте до наших включень.
Угу.
Фактично, ми тут, ми в Сумах, ми спостерігаємо за містом. На вулиці страшенно холодно, тому ми приїхали провести нашу наступну розмову з героїнею, з якою вас буквально за мить познайомимо, в один з закладів, який відкрився, до речі, вже під час повномасштабного вторгнення, і Суми, як і багато інших міст України, саме цим і характерні, що попри все, попри таку близькість до кордону з Росією, попри щоденні фактично обстріли, от навіть сьогодні вночі гриміло, місто працює, заклади відкриваються, бізнес розвивається і, власне, от в один з таких закладів ми сьогодні і завітали.
Дякуємо страшенно, тому що коли ти розумієш, що ці стіни були побудовані в 22-му році, і ну, тут, в принципі, відбудовується все. Відбудовується життя, плани, мрії, тут можна перепочити. Тому ну, це справді надихає. Знаєте, це правда.
Але й тут купа історій.
Знаєте, зараз ми хочемо вам дещо показати. Суми – це асоціація багатьох, в першу чергу, з Курським напрямком, тому що 30 кілометрів і Курщина. Тут дуже багато історій скупчується навколо Курського напрямку. І зараз ми хочемо вам показати відео, на якому бойова медикиня рятує двох братів. І це відео облетіло весь світ, його подивилися в усьому світі, набрало воно майже 5 мільйонів переглядів. Давайте його подивимося.
У мене він живий.
Котичку, я зроблю все, що можу. Да. Мене звати Аня.
Я шама прийом. Я шама на прийомі. Плюс, ми ще два отримали, два отримали.
Та все прийде, рулетчик малесенький, не бійся. Я тут біля тебе, відкрий очі.
Я прийняв.
О, чи носис, ні?
Руля, ти одружений?
Я з тобою, котику, все добре. Все.
Гайка, Гайка, чуємо.
Вже почули позивний, так, ваш.
Ось наша Гайка, Аня, позивний Гайка, тут поруч з нами, героїня цього відео. Аня, ми дуже раді вас бачити. Доброго ранку вам.
Навзаєм. Доброго ранку.
Зараз глядачі побачили це відео. Ще раз кажу, 5 мільйонів переглядів. США, Європа, Росія, Україна. Всі побачили різними очима своїми. Та? Ви пам'ятаєте цей день?
Так, пам'ятаю. Я пам'ятаю, як все відбувалося, але не пам'ятаю, яка була дата і який день тижня був.
Це була евакуація військових, я так розумію.
Так, ми навіть не знали, кого ми будемо забирати. Нам повідомили по радіозв'язку, що везуть до нас поранених, що поранені важкі. Ми виїхали в вказане місце попередньо домовлене, де ми маємо їх зустріти. От, і спочатку я навіть не впізнала, хто поранений. От, і тоді, коли вже надавала допомогу, я зрозуміла, що це наші знайомі, і якось так все відбувалося.
Ви знаєте, просто як зібратися, ви знаєте протоколи, ви знаєте, як діяти, але є якісь моменти такі емоційні, які ви використовуєте, і, напевно, це рятує. Не знаю, тому що я почув, от ви називаєте пораненого котику.
Котик.
Котику. Ну, це більше для кого? Це більше для нього чи більше для вас?
Та я думаю, що це для нас обох, тому що, перше, їх треба заспокоїти, тому що вони бояться, ну це страшно, їм болить, вони не знають, що з ними далі буде відбуватися, вони переживають за своє здоров'я, чи вони будуть жити, чи ми доїдемо. Ну, багато варіантів, за які вони хвилюються. І таким чином я заспокою їх, і в першу чергу навіть і себе, тому що в мене теж якісь присутні хвилювання там і переживання за те, як ми далі будемо їхати, як буде складатися допомога і все інше. Тому я підтримую і себе, і їх таким чином.
Ви з 22-го на
Так,
На
війні, так?
з першого дня.
фронті, так? Які напрямки? Ви на різних напрямках служили, я так розумію.
Так, були на усіх, окрім Запорізького і Херсонського.
Ви пішли добровільно.
Так.
І зараз ви працюєте в бойовому медичному пункті.
Так, в медичному пункті батальйону займаю посаду фельдшера.
Ага, тобто ви, в принципі, от щоб люди розуміли, опишіть, будь ласка, от ваш коло ваших обов'язків, що ви робите?
Ми забезпечуємо евакуацію повністю нашого батальйону.
Так.
У нас є визначені точки, де від позицій евакогрупи РОТ підвозять нам поранених, ми з вказаних точок їх забираємо, надаємо допомогу, стабілізуємо там все, що входить в поняття стабілізація і надання допомоги.
Ага.
Відвозимо на наступні ланки евакуації. Далі вже на стабілізаційних пунктах їм надають лікарську допомогу і далі вони йдуть по наступних етапах евакуації. Ще наша робота заключається в тому, що інколи ми Надаємо допомогу амбулаторним хворим, тобто медична рота бригади може давати лист призначення, в якому вказано лікування військовослужбовців, і ми в свою чергу їм надаємо це лікування, там можемо їх прокапати, видати якісь препарати, отак.
Угу. Угу.
Тобто, умовно кажучи, в вашому медпункті вони можуть так само пролікуватися, пролежати, так, і йти далі.
Так. Так само ми навчаємо. Так, залежно від складності захворювання.
Це ж і холодний розум, і треба душу таку мати, щоб це все перетравити, та, це все всередині. Тому що я от знаю, що, наприклад, у вас, фактично пліч-опліч з вами, ваша рідна людина. Ви одружилися на війні. Та? Він за кермом, ви в
Так.
Еваку, так?
Так.
машині ваку, та? Та? Це взагалі, до речі, він з нами тут поруч, та?
Як вам разом працюється?
Покажіть, будь ласка, та, щоб всі побачили, та?
Друзі, покажіть, будь ласка, якщо можна. Олеж, покажи, будь ласка, це Павло, <laughs> чоловік нашої героїні Ані.
Чоловік, котик, всі поруч.
І бачите, у них вже котик маленький є, якого привезли з Павлограду.
Ви навіть тут поруч.
Також його лікують, тут вже неможливо не лікувати.
Ань, а коли поруч така рідна людина, це важче чи складніше?
Чи легше?
Є дві сторони. В першу чергу це легше, бо ти не один. І я на 100% йому довіряю. Якщо мені важко, я можу йому там пожалітися. І він мене вислухає, коли помовчить, коли поговорить, коли щось порадить. А в іншому випадку це страшно через те, що я не знаю, чи я зможу мати холодний розум, коли з ним щось станеться, і чи зможу я повністю адекватно надати допомогу.
Ми хочемо за кілька миттєвостей, зараз маємо піти на рекламу, але я хочу ось що всім сказати. Ще раз кажу, те, що ви бачили на відео, це Курський напрямок. І одна справа пройти різні напрямки тут в Україні, інша справа згадати про Курський напрямок. За кілька миттєвостей перші враження про Курськ, про ту країну, геть іншу, і як можемо допомогти. За кілька миттєвостей у сніданку. Велике будівництво. Це сніданок, прямий ефір. Ми у Сумах і зараз у закладі, який відкрився в 22-му році, увага, за 30 кілометрів від Росії. Поруч з нами працівниця медичного пункту, яка стала фактично героїнею відео, яке набрало 5 мільйонів людей, 5 мільйонів переглядів, як вона рятує побратимів. Аня, позивний Гайка. Ми не кажемо прізвище спеціально на що. Аня, от ми до реклами анонсували, що ви поділитесь враженнями про Курськ. Курський напрямок, ви входите в іншу країну. Це відрізняється від інших напрямків. Що ви бачите, що ви відчуваєте?
Ну, в першу чергу, та відчуття були двоякі, бо спочатку це якесь піднесення, ніби ми можемо показати ворогу, що ми сильні, щоб вони відчули те, що відбувалося в нас, як люди цивільні переживали це все. А в другу чергу ти розумієш, що ти в деякій мірі окупант. Ну, двояке відчуття і Дивно, це все дивно.
Але вам треба робити так само свою роботу, так?
Страшно було.
Люди вражені, емоції. Оце.
Цивільне населення взагалі діла до нас ніякого не мали. Я особисто ні з якими їхніми не зустрічалася з негативами, наприклад, з всім іншим. Просили їсти, ми давали їсти, привозили, бо біля нашої точки евакуації є сім'я, в якій залишився дідусь-пенсіонер, дочка з інвалідністю і маленька дитина.
Угу.
То ми їм носили їсти.
Угу.
Ну, зрозуміло, що продовольство там зараз не працює. Я бачила, як наші завозили гуманітарку, тобто Україна туди, і люди отримують так харчування, але більше інших джерел отримання їжі вони не мають. От, і кожного разу ми зустрічаємося з цивільними, і вони діла до нас не мають, вони вітаються. Ну.
80-та бригада, в якій ви, фактично вона і от є тим рушієм на Курському напрямку. Та? Тут важливо, як ви відчуваєте бригаду, та що вона для вас.
Я з цією бригадою знайома давно, тому що у 2016 році я підписала контракт і проходила контрактну службу протягом 2 років. В кінці 18-го я звільнилася. І коли вже почалось повномасштабне вторгнення, я навіть не задумувалася над вибором іншої бригади. Там у нас же ж на Волині є своя бригада механізована.
Угу.
Я зразу знала, що я буду повертатися назад до себе, тому що наша бригада – це еліта, я вважаю, я пишаюся. В першу чергу я пишаюсь бригадою, своїм батальйоном, тому що відношення до військовослужбовців, потім спілкування з ними, як командири ведуть своїх людей, це на високому рівні, мені подобається.
Ну, таке приємно чути. До речі,
Ну, бригади.
Так.
заходьте на сторінку 80-ї бригади, там історії людей, історії військовослужбовців з перших вуст просто. Ну, це знаєте, це цікаво, це важливо.
Ну, а ви безпосередньо спілкуючись і будучи всередині бригади і бачачи своїх побратимів, знаєте, що крім всього хорошого є ще й купа потреб у цій бригаді.
Так, звичайно, потреби завжди є, допоки буде тривати війна, допоки будуть потрібні потреби. Чи з медичної точки зору, чи, наприклад, з оборонної точки зору, завжди ми потребуємо чогось, бо усі наші ресурси і засоби – це розхідники. Сьогодні я видаю військовослужбовцю, наприклад, укомплектовану повністю аптечку, і при виконанні бойової задачі він може її загубити, тобто мені треба нову.
Угу.
Військовослужбовець може отримати поранення, і я знаю, що коли він повернеться, можливо, амуніція не збережеться під час шляхів евакуації, всього іншого, так само йому треба аптечку. Це саме стосується дронів, зброї і всього іншого.
Я вже казав вам підписуйтесь на сторінку бригади, підписуйтесь на сторінку Ані. Знаєте, от постійно є там актуальний збір, немає актуального збору. От ви чули, це постійна рутина, постійна рутина.
Ну, це розхідники, це витрачається кожного божого дня.
Так, це розхідники, це розхідники. Хай у вас буде більше друзів віртуальних, такої підтримки. Я не знаю, як воно працює, важче, легше від цього, але знаєте, що воно енергія теж матеріальна. Та?
Угу.
Підписуйтесь, заходьте.
Ми вам дякуємо за вашу роботу.
Лайкайте, читайте, питайте. І ми дуже вам дякуємо, що ви зараз знайшли час. І хай вас буде теж така підтримка. Спасибі вам величезне.
Дуже дякую і вам теж дякую.
Ань, дякую дуже. Руслан, люди, передаємо вам. І в Сумами не прощаємося ще.
Велике щастя бачити таких людей, знайомитися з такими людьми, жити в одній країні. Єгор, Неля, спасибі вам велике за таку зустріч.
Дякуємо.
Аня Хорава Тлучкевич на позивний Гайка, яка тільки що брала участь в нашому ефірі з Нелею і Єгором. Зайдіть, будь ласка, на її сторінку. Ми зараз її показуємо. Єгор вже почав з цього говорити. Ми зайдемо на цю сторінку разом з вами. Ви заходьте.
Так, бачите, ось є її сторінка.
Покажіть, будь ласка, колеги. Так, ось вона такі має ознаки візуальні.
Так.
Ну, якщо трішки подивитися її стрічку, ну там дійсно історія дощему.
Далі.
Ось, заходьте, тут є і всі необхідні дані, кому допомагати, конче необхідно тут і зараз, або кров, або якась допомога матеріальна, або інша, будь-яка. Це людина і джерело, яке, безумовно, може довіряти, яка рятує людей. І от тільки що Аня сказала, так, і дійсно страшно. Ми кажемо, незламні, сталеві люди. Та такі ж люди, як і всі ми. І яким страшно, безумовно, під кулями, але які поставили за свою місію рятувати інших людей і поставили себе, мабуть, в якійсь мірі на другий план. А так вони думають і, безумовно, про себе, і повернутися живими і здоровими до своїх рідних і близьких.
Так.
Дійсно, для нас вони незламні люди, але велика повага і честь.
Ну, а велика повага і честь, так, від нас це сторінка і актуальні завжди збори, тому що у медиків це такий розхідний матеріал, а це життя наших воїнів.